Прем'єр-ліга Кривбас, Кудрівка Кривбас у відмінній формі, чотири перемоги поспіль, забиває приблизно два цілих дві десятих гола на матч. Кудрівка – новачок, слабка оборона, пропускає приблизно два цілих одна десята матчу. Очні зустрічі не грали між собою в У П Л. Прогноз – перемога Кривбаса. Плюс Т Б два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок три нуль Динамо, Київ, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Динамо. У топ-формі після серії у Єврокубках три перемоги з різницею мін, два голи. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Має проблеми в обороні, часто програє з великим рахунком. Очні зустрічі. У трьох останніх тотал три цілих п'ять плюс, повна домінація киян. Прогноз. Перемога Динамо мінус один цілих п'ять, Т Б три цілих нуль. Орієнтовний рахунок чотири один. Шахтар Донецьк, Л Н З Черкаси. Шахтар стабільно сильний вдома, п'ять перемог поспіль, забиває приблизно два з половиною гола на матч. Л Н З у середині таблиці часто пропускає в кінцівках таймів. Очні зустрічі, попереднє два нуль на користь Шахтаря. Прогноз. Перемога Шахтаря плюс Т М три цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок три нуль.